Ще дві об'єднані територіальні громади утворились у Рівненському районі – Зорянська та Клеванська. До першої увійшла Радухівська сільська рада. Клеванська територіальна громада приєднала до себе Оржів та Жобрин.
Зорянська потенційна об'єднана громада і Клеванська, вони самодостатні і спроможні фінансово. Я підтримую пропозицію і прошу всіх депутатів підтримати варіант щодо створення.
Щоправда, не всі депутати вірять, що дві новостворені громади зможуть фінансово себе забезпечити.
За які кошти буде жити та громада? За які кошти вона буде створювати півтора десятка приміщень утримувати і 2,5 десятка різних структур? Немає розуміння того, що вже не побіжать ні в районну, ні в обласну раду, ні до Кабінету міністрів просити гроші.
Втім, рішення депутати підтримали. Таким чином, на Рівненщині вже є 58 об'єднаних територіальних громад. Далі на порядку денному питання бюджетні. Фінансисти звітують, завдяки перевиконанню у 33 мільйони гривень змогли владнати чимало питань. Театр отримує авто для гастролей, виділять гроші і на спеціальну машину з підйомником для обласної організації інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. Не забули депутати і про родини загиблих героїв.
Кошти перевиконання спрямовані на додаткові соціальні видатки, які фінансуються з обласного бюджету. Зокрема, на виділення матеріальних допомог сім'ям загиблих учасників АТО. Кожна сім'я доодержить суму допомоги, вона буде складати по 40 тисяч гривень на одну сім'ю, по 10 тисяч гривень виділяється на встановлення надгробних пам'ятників загиблим учасникам АТО.
Ще 2 мільйони піде на покращення харчування в будинках-інтернатах на Рівненщині. Спрямували кошти депутати і на медичні заклади. А ще обласні обранці підтримали рішення про легалізацію видобутку бурштину. Проголосували, а вже тоді автор проекту, депутат Олег Хомич, зрозумів, що обранці підтримали зовсім інший документ.
Проект рішення, який вам розданий, він абсолютно не такий, як я подавав. Відбувся в даному залі ось такі ухмилки головуючого обман і підтасовка цих документів, тому що це рішення я не готовив. В рішенні написано зовсім по-іншому, чим те, що я подавав.
Рішення стосується створення комунального підприємства, яке буде займатися видобутком сонячного каменя. В редакції Олега Хомича воно мало запрацювати ще до виборів. Проте члени президії перед сесією внесли зміни до проекту.
Були внесені зміни наступні, що комунальне підприємство має бути створено після прийняття закону, який лежить в Верховній Раді, і там так само мають бути створені комунальні підприємства. І друге, давайте не перед виборами це робити, не перед своїм уходом, а дождемось, прийде нова рада і без всякого поспіху це зробить.
На президії було внесено пропозицію щодо зміни цього проекту рішення, зокрема в частині пункту 6.
Власне, в тій редакції, за якій проголосувала президія, сьогодні цей проект рішення вам розданий. Ніякої фальсифікації ні на якому етапі бути не може.
Ця сесія для нинішнього складу Рівненської облради була передостанньою. Михайло Кирилов пообіцяв, що до виборів депутати зберуться ще раз. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».